Мої вітання на моєму каналі всім глядачам і слухачам. Ну що, літочко у нас майже добігло вже кінця, вже добігло фактично. І давайте подивимося взагалом, якою буде осінь 24-го року для України. Які будуть ключові події, на що нам сподіватися. Я зараз не розглядаю окремо кожен місяць, а просто хочу запитати, якою буде осінь 24-го року саме для України. І перше питання – основні, головні енергії осені. Пам'ятаєте, перевернуті аркани я не дивлюсь. То колоду неправильно взяла в руки. Так, імператриця, це вже дуже добре. Імператриця, основні енергії на осінь. Ну, що таке імператриця? Це архетип матері, це така собі вічна жіночність. Ну, це <laughs> мені просто показують Україну, так? Жіночність, яка варта поклоніння, це Україна. Так і хочеться сказати, все вже є Україна. Цей аркан означає життєву силу, плодоріддя, зародження нового. Зверніть увагу, тут вагітність у нас є. Так? Великий такий собі потенціал і потужне бажання жити. І це головне. Це така головна енергія восени для України. Жити, творити, щось відновлювати. Народження завжди пов'язано з болем, ми це знаємо, да? То через муки відбувається народження України. Це мені осінь показують. А ще цей аркан дуже вказує на продуктивний і цілеспрямований розвиток, сумісний. Чому? Ну, вагітність ж не наступає сама собою, так? Тобто для того, щоб жінка завагітніла, потрібен чоловік, потрібне партнерство, хтось потрібен, так? То, знову ж таки, це інформація про те, що восени наша держава не одна, партнери поруч, і вони за подальші стосунки, за подальший наш розвиток і процвітання. Ось в чому справа. Дуже добрий якби аркан на сигніфікацію, тобто які енергії головні будуть в Україні восени. Тобто тут немає такого, що нас там здолають, розіб'ють, що ми там зупинимося, що буде якийсь крах. Ні. Тут навпаки бажання жити і все робити для того, аби те життя продовжувалось. Ну, тоді прямо таки я і запитаю, чи закінчиться війна восени 24-го року? Ось прямо так і запитаю в лоб. Чи закінчиться, ну, сімка кубків, ілюзія. Чи закінчиться війна восени 24-го року? Це головне, якби хотілося мені з'ясувати в цьому розкладі, ну, але, скоріше всього, ні. Ні.
Це не закінчення в тому сенсі, що ось навіть там День перемоги буде визначено. Ні, восени війна не закінчиться. Це ілюзія. Перший аркан на моє питання – ілюзія. Але тут буде безліч пропозицій, як саме зробити оце закінчення. Ось дивіться, тут так собі рука розгублено тягнеться до кубків, які наповнені різноманітними пропозиціями. І ця рука не знає, який кубок обрати, бо кожен з цих кубків має якби позитивні, так якісь і негативні наслідки. Вибору не відбудеться. Бо є один єдиний варіант, який має спрацювати при певних обставинах. Україна восени багато в чому буде мати ініціативу, просунеться вперед, захопить трофеї, території, людей. Так от. Ну, але там, де треба, буде тримати оборону. Сім жезлів про це каже. Сім жезлів – це аркан усунення суперників. І навіть якщо здається, що атакують переважаючі сили, все одно є впевненість в тому, що я ще борюсь, я ще ніде не йду. Лицар Пентаклів показує поступове просування до цілі. Тут про що йде мова? Тут не про перемогу, про яку я запитала, а про просування до неї, дуже активне. І що ми не будемо знаходитися в ілюзіях, тобто ми не візьмемо цей кубок ілюзій, ми будемо дуже активно діяти. Ну і, до речі, оці ще аркани тут мені кажуть про виробництво нашої зброї. Коли наше підприємство, військове підприємство буде набирати обертів. І тут є якби вкладання в це, так, воно не так швидко це все відбулося, але ж воно відбувається. То, чому я це кажу? Тому що лицар Пентаклів у мене ще працює, і це як карта є, яка означає інженери, техніку, механіку, які працюють на захист. Сімка жезлів – захист. Дивіться, як тут ось чолов'яга такий мускулистий, як він ось змагається з потужним з чимось, що на нього нападає. Ну, тут по картинкам навіть видно. То що я вам скажу? Війна восени, я ще не сказала вам до кінця 24-го року. Восени вона не закінчується, але набирає обертів. Ми не знаходимося в ілюзії, ми не беремо ніякі ілюзорні пропозиції, ми продовжуємо напружено йти, йти до цієї перемоги. Отак от. Ну, що ще? Що ще для України восени 24-го року? Ну, добрі ж аркани. Дивіться, Всесвіт, дев'ятка пентаклів, зоря, королева кубків. Тут Всесвіт, тобто інші країни активно починають втручатися. Всесвіт плюс дев'ятка пентаклів – це успішне інвестування для досягнення мрії карти зоря. Я не знаю, що це відбудеться, можливо, якісь дуже яскраві події, але нам дадуть якусь можливість велику в ресурсах. Всесвіт це показує взагалі інші, ну, країни з усього світу. Розумієте, це дуже важливо. А тут ще є така інформація про жінку, королеву кубків. Ми не можемо оминути, яка, як тут, знаєте, як сходи зоря нової жінки. Знову жінка з'являється у нас на небосхилі, яка показує, що вона є якийсь ривок до нашої мрії. Вона є. Тобто це вже, ну, дивіться, ми ж знаємо, що 5 листопада відбудуться вибори в Америці, так? І ми <laughs> так розуміємо по арканам, що це буде жінка. І, можливо, вона якраз, от, а осінь ще ж не закінчується 5 листопадом, а можливо, іще перед цим якесь втручання буде жінки. Тобто жінка, яка нам допомагає завдяки пентаклям, пентаклі – це благополуччя фінансове, добитися своєї мрії. Ось про що мова йде. І тут іще, знаєте, оце зчитується, поява жінки дуже змінить якісь ну, події взагалі у всьому світі, не тільки в Україні. І причому це будуть події позитивного плану, позитивного. Давайте тоді так запитаємо, які важливі події відбудуться восени в світі, які вплинуть на події в Україні? Отак от. Вежа, ух ти, вежа, колісниця, імператор, маг. Слухайте, так багато тут інформації. А все ж таки дійсно світові події дуже будуть впливати на те, що відбувається в Україні, і безпосередньо на хід війни. Гляньте, це ж вежі Кремля. Подивіться, і тут вогонь, вежа. І, ну, це кремлівські вежі, однозначно. Я так думаю, що це, ну, може бути, ну, палає, палає, палає на Москві. Можливо, про це мені аркани хочуть сказати, і тут є імператор. Тут мені показали жінку, а тут уже як чоловіка показали. На Росії буде палати, це буде жахливо. Відбудуться якісь перестановки, можливо, відбудуться якісь перестановки величезні, окрім того, що Росія буде палати. Це для мене Кремль ось палає. Або якийсь імператор змінить свій статус. Я запитала, що відбудеться в світі, що відіб'ється на Україні. Мова, можливо, про Путіна, якого підуть, причому дуже швидко. Дуже швидко відбудуться зміни в інших країнах, я так думаю, в Росії. В башні це як і палає щось, і як події, які відбуваються на швидко, а це як керівництво, тому що колісниця – це все-таки управління, і імператор, і башня. Якимись такими діями, ну, зовсім не схожі, ну, як ми думаємо. Пам'ятаєте, от нам завжди аркани показують, відбудуться якісь такі події дивні в світі, які нам будуть на користь. От і тут мені про це аркани кажуть, але тут дуже багато подій. Це як і вибухи безпосередньо, і як безпосередньо щось буде відбуватися з імператором, з володарем. Ну, я думаю, це про Путіна мова йде. Так. А ще.
Ну-ка, я хочу доповнити оці всі карти. Слухайте, буде летіти, тому що біля башти, вежі, коли руйнується пожар, вісім жезлів, летить щось, колісниця до перемоги, імператор і диявол. Ну, таки там. Восени війна дуже широко перейде на Росію. Там буквально восени, я не знаю, можливо, це прямо в вересні станеться, тут буде просто таки взриватися, палати, вибухати. І буде дуже, дуже всього багато. І завдяки оцим вибухам постане питання про царя. Будуть відбуватися якісь серйозні зміни, перестановки, зникнення з арени впливових людей. Можливо, навіть і не в одній країні. Ну, жінку нам уже показали Всесвіт і її вплив, а тут імператор змінить свій статус. Тут буде щось на Росії відбуватися, просто такі неймовірні події восени, які нам будуть на добре. Диявол – це, звісно, у нас є Росія. Зараз підсумую це своє питання, що що буде відбуватися в світі, то мені показують, що в Росії можливий переворот, зміна керівництва, плюс вибухи чисто фізичні, щось буде знищуватися, там вибухать буде. І тут, знаєте, хочу сказати, воно ж якби все не переходить до рук Янгола. Тобто диявол продовжує сидіти, продовжує своє правління. На Росії можливі дуже серйозні зміни, там, де приймаються рішення, отак би я сказала. Але це для України якби наснага, це ривок вперед, це успішне планування і втілення планів. Отут от. Диявол продовжує скрежетати зубами, влаштовує якісь такі провокації. Ну, тут таке, знаєте, тут так от мені показано, що осінні події будуть швидкі, активні. Російські чвари всередині будуть, знаєте, для нас як червона ганчірка для бика, тобто як старт для Збройних сил. Ну, а ще, які тут ще добрі новини восени для України? Покажіть. Двійка кубків, двійка мечів, сонце, король пентаклів. Дуже добре. От дивіться, це партнерство. Двійка кубків, то я з тобою, партнерство. Успішно пройдуть якісь серйозні перемовини. Ще більше людей, ті, які закривалися від нас, і якби, ну, як закритими очами, так, закрити очі і якби самі себе захищали, так, то тут вони якби вмикаються, і з цими людьми можливо перемовини. Тут, знаєте, як прозріння, як відбудеться чиєсь прозріння, як хтось відкриє врешті-решт очі. І це буде об'єднання і партнерство.
Можуть бути перемовини. Я хочу сказати, що вони, якби, можливо, і не 100% задовольнять Україну, але це величезний крок для благополуччя. Все-таки сонце я не можу нікуди діти. Але тут є двійка мечів, деяка собі розгубленість. Так? І якщо мова тут йде про Росію, то це якісь, знаєте, поступки. Поступки. І це тільки початок. Все-таки сонце і король Пентаклів в об'єднанні читається як землі, достаток, успіх, прояснення, як відкриємо очі на тим людям, які закривали очі і які дадуть ривок вперед. Тобто, ну, я запитала добрі новини для України, то вони просто причудові на осінь. Отак от. Ну і ще, що тут іще? Що тут іще може бути? Страшний суд, король мечів, правосуддя. Ага. Можливо, до кінця осені, припинення обстрілів, стагнація, обмеження махати мечом, тому що відбудуться якісь правдиві рішення, оголошення якогось вирок, оголошення, важливе рішення по обмеженню військових дій. Це буде десь в кінці осені. І тут ще по цим арканам, можливо, когось ще притягнуть до суду чи що. От, і тут ще будуть говорити про те, що будь-яке порушення оцих обмежень буде серйозно покаране. Чудово. А ще що для України? Королева мечів, четвірка пентаклів, туз кубків і трійка мечів. Що ще для України? Яка ж буде осінь? Закінчення війни іще не оголосять. Все-таки стоїть королева мечів. Не оголосять, на жаль, але Україна буде мати в чомусь дуже величезний і шалений успіх. Так, цей успіх буде з втратами. І з оплакуванням теж ніде від того не дітися. Але збір урожаю все ж таки відбудеться. Це те, що осінь, це ж є пора збору урожаю. Ось і побачимо, до чого ми йдемо до кінця осені. Ніякої заморозки війни не відбудеться. Про що я хочу вам сказати? Оці ось розмови, що можливо зупинити війну для того, щоб якось потім її продовжувати з новими ресурсами, аби там хтось зібрався силами. І ми, і противник. Ні, оце ж мені головне, що хочуть сказати аркани. У нас буде величезний серйозний прорив. Ніяких поступок не буде взагалі. Так, звісно, ціною крові і життів українців ми вириваємо у ворога свою свободу, свої землі, свою незалежність.
Хочу сказати по цим арканам, мені тут жодного разу не показали, що на Україну будуть тиснути. У нас будуть пропозиції по сімки мечів, по кубкам, будуть нам щось пропонувати, але я вам сказала, що буде один єдиний вибір, один єдиний. І ось цього вибору ми і будемо притримуватися на протязі всієї осені. І тиснути на нас уже не будуть. Тому що оця шалена наснага, оця незламність зробили якби свою справу. Україні просто дадуть можливість забрати своє. Тут жоден аркан мені не показував якусь заморозку. Тут навіть більше активності. Тут заявляють про можливості дотиснути Москву. От що я вам скажу, тому що там були аркани, які показують, що Москва палає. І там безпосередньо в самій Москві складуться, ну, в самій Росії складуться такі ну, якби предпосилки, такі події, коли у нас буде можливість їх дотискати, додавлювати. Тобто восени ми дуже міцно візьмемо ворога за горло. Хай так і буде. Отака буде осінь. Вона буде у нас неспокійна, вона буде з обстрілами. Маю думку, що обстріли пом'якшають до кінця осені. Я вам дуже дякую за увагу.